Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Як ви пам'ятаєте, на другому тижні каталогу номер 2 у нас проходила акція активності. Тобто, якщо ви робили замовлення то і вам мав прийти за 3 гривні подарунок.
на 1000 гривень,
У мене так вийшло, що я робила замовлення два рази, і ось я отримала два подарунка. Значить, я отримала в першому випадку косметичку, код 47214. Ну, я тоді і замовляла косметичку в першому, і мені прийшло не одна косметичка, а дві косметички. І в другому випадку мені прийшов подарунок лак на нігті пряний чай On Color, код 73 25 77. Такий чудовий колір. Це осіння лінійка, якщо ви пам'ятаєте, якраз були помади On Color і відповідно до них лаки. І дуже гарний колір пряний чай. І косметичка. Це літня серія косметичок. Вона дуже містка, бачите, Shine On, тобто сяй. Ось, дуже міська, з гарними такими, бачите, підвісочками, блискавочками, вся така малинка. Ось. Тут всередині ми маємо, бачите, і накривашечку, і для пензликів тут такі відділи. А тут ми маємо також, ось, тут можна щось скласти, а тут ще просто відділ. Ось така чудова косметичка. У мене, до речі, на всю цю серію є на каналі огляд, а це вже, бачите, мені прийшов з цієї серії подаруночок. Дивіться, яка вона яскрава, міська. Це для зберігання. Чудовий подарунок. Якщо ви взяли участь у цій чудовій акції активності і теж отримали подарунки, поділіться, будь ласка, в коментарях вашою радістю, що прийшло вам. Ось. Це буде дуже для всіх і цікаво, і корисно. Всім гарного настрою і відмінного самопочуття!